Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми поговоримо про створіння, яке виглядає наче з фантазійного світу. Маленький лицар у броні, вірний партнер та турботливий батько. Це все про морського коника. Але за його тендітною зовнішністю ховається безліч дивовижних фактів. Давайте розкриємо їх разом. Морський коник – це єдина риба, яка плаває вертикально. Замість звичайної горизонтальної постави він тримає тіло під прямим кутом до дна, наче маленький вершник, що вирівнявся у сідлі. Його тіло вкрите не лускою, а кістковими пластинами. Вони створюють справжній панцир, який захищає коника від хижаків. Але є і мінус – така броня робить його тіло жорстким, тож він не може звиватись, як інші риби. Це одна з причин, чому він плаває так повільно. Морські коники – одні з найповільніших риб у світі. Їхній крихітний спинний плавець коливається до 30-40 разів на секунду. Але цього вистачає лише для того, щоб триматись у товщі води. Для порівняння риба-тунець долає десятки кілометрів за годину, а морський коник лише кілька метрів. Тому його головна стратегія виживання – не втекти, а стати непомітним. Морські коники здатні змінювати колір шкіри, пристосовуючись до довкілля. Одні маскуються під водорості, інші – під корали. Є навіть листяні морські коники, які мають вирости, схожі на водоростеві гілки, і серед них їх неможливо відрізнити. Це справжні майстри перевтілення, які рятують себе від хижаків не силою, а хитрістю. Їхній хвіст унікальний. Він квадратний у перерізі і здатен хапатись за предмети, наче пальці руки. Морський коник чіпляється за водорості, корали або навіть за інших коників, щоб не віднесло течією. Цей захват настільки сильний, що навіть шторм не завжди може зірвати його з опори. Вчені досліджують будову хвоста морських коників, щоб створювати роботизовані маніпулятори.
Морські коники відомі своїми шлюбними ритуалами. Перед тим, як створити пару, вони виконують справжній танець. Вони переплітаються хвостами, рухаються синхронно, часом навіть змінюють колір. Цей ритуал не тільки закріплює їхні стосунки, а й синхронізує організм самця і самки перед народженням малюків. У світі без слів вони говорять мовою рухів. Найвідоміша особливість морського коника – це те, що самець, а не самка, виношує потомство. Самка відкладає яйця в спеціальну сумку на животі самця, і там вони розвиваються протягом 2-6 тижнів. Всередині сумки коника створюється середовище, подібне до матки ссавців, з контролем кисню, солоності та поживних речовин. Коли малюки готові, самець переживає справжні пологи, скорочення тіла і виштовхування сотень маленьких коників у море. Новонароджений морський коник виглядає як мініатюрна копія дорослого. Його розмір лише кілька міліметрів, але він одразу повністю самостійний. Батько не піклується про потомство після народження, тому малюкам доводиться виживати самим, і лише 2% з них доживають до дорослого віку. Це жорсткий вибір, який забезпечує виживання найсильніших. Морські коники не мають зубів і не вміють жувати. Їхній довгий носик діє як трубочка. Вони втягують здобич із величезною швидкістю. Їхня основна їжа – крихітні ракоподібні, личинки та планктон. Один дорослий морський коник може поглинути до 3000 дрібних істот за добу. Їдять вони майже беззупинно, адже їхній шлунок не має справжнього резервуару. Морські коники – це рідкісний приклад моногамії серед риб. У природі вони формують пари, які залишаються разом до кінця життя. Щоранку пара зустрічається, виконує короткий танець і зміцнює свій зв'язок. Це допомагає їм упізнавати один одного серед сотень інших і синхронізувати періоди розмноження. У стародавніх греків морський коник був символом бога моря Посейдона.
У китайців талісманом удачі, а в сучасному світі він став символом турботи та захисту. Але сьогодні популяція морських коників стрімко скорочується. Їх виловлюють для сувенірів, акваріумів і навіть традиційної медицини. Також вони страждають від зникнення коралових рифів. Ці крихітні створіння залежать від нас, і лише ми можемо зберегти їхній світ. Морський коник – це не просто риба, це історія про вірність, ніжність і силу життя у найнеочікуваніших формах. Його світ тендітний, як і наш, і якщо ми навчимось берегти таких маленьких створінь, то, можливо, збережемо і увесь океан. Це були найцікавіші факти про морських коників, маленьких, але неймовірно цікавих істот нашої планети. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поділіться цією дивовижною інформацією зі своїми друзями. До нових відкриттів на каналі Гра Розуму!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.